Всім привіт! Я Влад Головін, ви на каналі Fathers' Club або Батьківський клуб. Це канал про те, як активне батьківство змінює на краще ваше життя, життя ваших дітей, ваших жінок, ваших близьких і всіх, хто поруч з вами. Сьогодні я хочу розповісти історію двох батьків, які мене дуже надихають. Вони дуже відверто розповіли про свій досвід у власних книгах. І це не просто татусі, які люблять своїх дітей, вони ще й захисники. Обидва автори служать в Збройних силах України. Перша книга Артем Чапай «Тато в декреті». Вона написана ще кілька років тому, але ну, реально залишається важливою і актуальною. І він замість своєї дружини пішов в декрет, займався тривалий час своїми маленькими синами і написав про цей досвід книгу. Вона написана легко, з гумором, ну і такою хорошою самоіронією. Він справжній тато, який міняв підгузки, бігав з коляскою, вів щоденник про будні. В них немає нічого героїчного, але є все дуже таке відверте і людське.
Якщо в книжці є якийсь меседж, то він антисексистський, про рівність між чоловіками та жінками. Тому що я дуже скептично ставлюся до того, що є суто чоловічі, а є суто жіночі обов'язки. Є суто чоловічий – посунути шафу, з цим я ще можу погодитись. А все інше, чому чоловік не може їсти варити, в нього що, руки відваляться? Фемінізм – це звільнення і для тих, і для інших, тому що означає менший стрес для чоловіка, більше незалежності для жінки.
Можна подивитися, що кажуть читачі про цю книгу. Вперше зустрічаю книгу чоловіка, свідомого фемініста. Я постійно дивуюся, наскільки він точно описує перші роки з дитиною. Деякі моменти, які він описує, я переживала сама. Це дивовижно читати когось, хто настільки тебе розуміє. І з початку вторгнення Артем Чапай служить в Збройних силах. І це вже зовсім інший досвід. Захищати свою країну, свою сім'ю, але дуже рідко мати можливість спілкуватися з дітьми чи проводити з ними час. Саме про цей болючий досвід розповів другий автор, теж письменник Валерій Пузік. Він написав книгу листів із фронту до свого маленького сина. Знаєте, є такі книги, від яких буквально сльози на очах. Це саме той випадок. Знаєте, от прочитав дві, дві сторінки і далі все не можу, бо ну реально плачу. Але потім все одно, то розумієш, це саме це корисне переживання болю, про яке психологи говорять, що треба його прожити, пере... і відчути. У нас дуже багато говорять про людей, які втратили близьких, дітей, рідних, але дуже мало говорять про те, як переживають чоловіки свою розлуку з дітьми, чоловіки, які на фронті, які залишились в Україні, а їх діти, їх дружини за тисячі кілометрів від них у безпечній Європі. Але тут батько та солдат розповідає, як він переживає біль розлуки з дитиною та дружиною. Знаєте, це настільки мені знайоме відчуття, що впізнаєш свій побут та свої емоції на багатьох сторінках цієї книги. Я не знайомий з автором, але хочеться сказати йому щиро дякую за цю книгу, за ці рядки, сповнені болю та такої відвертості, такої щирості, яка перевертає всю душу і все серце. Спогади про щасливе життя разом, ігри з сином, сімейний побут – все це на фоні війни і служби автора у війську.
Дуже хочу скоріше побачити тебе і маму.
Хочу бути з вами поруч у цей темний для всіх час. І мені гірко розуміти, що разом без цих розривів ми будемо лише після перемоги. Гірко від того, що через ворога ми втрачаємо свій час, і ніяка перемога не наповнить і не поверне ці місяці. Скільки б всього ми могли б зробити за цей рік? Море, пісок, подорожі, ігри, читання. Сміятись, гуляти під дощем, пити какао. Я часто чую розмови про якісь пункти незламності, а сам думаю, що ви – мій пункт незламності. Без тебе і мами я би вже став зовсім сірим. Ви надаєте сили і снаги, попри все, продовжувати рухати те, щоб наблизити нас до мрії. Заради вас я прокидаюсь зранку і до вас я мчу при першій же можливості. Колись я вже писав і казав, ти і мама, ви мої супергерої.
І те саме приблизно пишуть і читачі. Над книгою ридала, але книга чудова, бере за душу. Подача легка, ніби слухаєш розповідь друга чи свій внутрішній голос. Автор вміло виклав матеріал так, що радієш і сумуєш разом із кожною сторінкою, ніби сам все прожив. На деяких сторінках відверто плакала. Книга про те, що кожен з нас має в серці наші спільні біди, наші спільні почуття. Десь безвихідь, десь сум, десь читати було геть неможливо, бо захлиналася від сліз. Дуже раджу. Якщо ви тато чи мама, або просто людина, якій не байдуже, почитайте ці книги, потім обійміть свою дитину, бо це теж частина великої історії. Напишіть в коментарях, що вас вразило про батьківство, яка книга, яка історія, який тато, про якого теж варто розповісти на нашому каналі. Ну і залишайтесь з нами, тут буде ще багато цікавих історій.